Перше, давайте сприймати реальність, як вона є, не применшувати, але й не прикрашати. Я вважаю взагалі, що те, що відбувається, скажімо так, певні технології, які є в Росії, вони в тому числі і російські, але не тільки. Тобто вони надходять від їх союзників, які, скажімо так, їх надають, розробляють і покращують, скажімо, ці технології. Тобто, що виключно це Росія, також давайте не будемо на цьому загострювати увагу.
Без сумніву, так.
Тобто це сукупна історія. Це перше. Друге, відповідно, з цієї тези також випливає, що виключно, якщо ми говоримо, що нам треба зробити, то і ми не маємо бути самі в цій історії. Це і відповідальність не тільки України, це відповідальність і Європи в першу чергу. Ну, будемо відверті, війна з Європою буде все одно. І вони нарешті, не політики, політики розуміють, їм розвідки їхні доповідають, а й, скажімо так, звичайні громадяни це потроху починають усвідомлювати. Відповідно, і діяти їм також треба, не тільки самим готуватися, а й надавати допомогу Україні. Не просто для того, щоб Україна захищалася, а як мінімум випробовувати ту зброю, яка завтра знадобиться, для того, щоб уже можна було ефективно протидіяти. Повертаючись до нас безпосередньо, нас дуже багато що треба зробити роботи над помилками. Бо аналіз бою, аналіз ситуації не просто загалом по фронту, як це відбувається, які підрозділи ефективні, яка зброя застосовується і інше. Окрема історія про військово-промисловий комплекс, що він може. Бо насправді розробок дуже багато. І протидії тим же шахедам також є. Але на різних етапах, різних моментах це перешкоджає, щоб воно стало масовим для виробництва і для протидії. Ну, вроді би очевидно, да? Зроби, запусти і все, і спи спокійно, як мінімум у місці, яке набагато далі, ніж лінія бойового зіткнення. Але ні, так не відбувається. Це комплексна проблема, це не відповідь ось тут і зараз зробити, там включи і тут запрацює, так, на жаль, не відбувається. Це комплексна проблема. Я сподіваюся все ж таки, я все-таки сподіваюся, віри нема в мене сліпої, але сподіваюся, що новий міністр оборони налагодить цю системну взаємодію роботи в Міністерстві оборони, причому, що в його склад війшло Міністерство стратегічних промисловості, яка якраз відповідає в тому числі за військово-промисловий комплекс в якійсь її частині, так? Що це процеси це налагоджуються, і ці процеси будуть більше, скажімо так, відповідати тій реальній обстановці, що є. Бо нагадаю, що Міністерство оборони формує і реалізує політику, і вони є головним менеджером, який забезпечує Збройні Сили України.